Всім привіт! З вами я, Мазут, і сьогодні у нас нове відео. Я сьогодні хочу вам розказати про поїзда. Що, хто і що це взагалі вони таке. Наш перший потяг – це пасажирський тепловоз ТЕП сімдесят, який складається у нас з одного локомотива та трьох зелених вагонів. Розшифровка цього локомотива ТЕП сімдесят ось така. ТЕП, тобто Т – це тепловоз, Е – електрична передача, П – пасажирський, сімдесят – це роки розробки та його виготовлення. А номер нуль сто тридцять два – це порядковий номер одиниці виготовленого тепловоза. Ось для вас актуальна інформація, яка є в інтернеті. Ставте собі на паузу, можете трохи почитати. Ось наш поїзд уже від'їжджає від вокзалу і їде далі по своїй дорозі. А це значить нам що? Що потрібно змінювати локомотив. Переходимо до другого потяга. Наша наступна модель – це тепловоз два Т десять У з номерами нуль двісті тридцять вісім. Як ми бачимо, в цьому составі стоїть всього лише одна секція. Е, за нею два критих вагона і один зерновий. Або хоппер. Розшифровка даного локомотива така. два – це число секцій, Т – це тепловоз з електричною передачею, десять – це тип моделі, У – удосконалений. А номер нуль три двадцять вісім – це порядковий номер моделі виготовлення. Ось вам інформація про даний локомотив, яка є в інтернеті. Ставте на паузу та читайте. І так, друзі, якщо ви ще не забули, то в нашому мотордепоті було ще один потяг. Тобто це наша електричка.
И восстали машины из пепла ядерного огня. И пошла война на уничтожение человечества, и шла она десятилетия. Но последнее сражение состоится не в будущем. Оно состоится здесь, в наше время.
І так, наша наступна модель це наш, це наша електричка, яка була у нас на початку гри Мотор Депот. Дивіться, вона у нас ось така зелена, з п'ятьма вагонами, має дві кабіни машиніста, п'ять токоприйомників. Що за модель дій точно я не знайшов інформації, і номера на цій моделі також немає. Але, як на мене, то ця модель схожа на ер два ер. Друзі, дякую вам всім за перегляд. Сьогодні ми з вами подивилися на три потяга, які є в Мотор Депоті. Такий вам маленький обзор. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного настрою, всім до побачення.